В криниці вважається чистіша вода, чим в свердловині, чи навпаки, з твого досвіду, дев'ять років ти працюєш е, в сфері водоочистки. Скажи, криниця краще чи свердловина? Я свою потім думку висловлю, а ти свою.
А, із тих аналізів, яких я бачив особисто, а, свердловина краще.
Да. Чому?
Ну, просто по показникам. Е, до речі, показники по нітратам чаще всього перевищують е, якраз в криницях.
Чому?
Або не глибоких свердловинах.
Чому?
А, ну, то, тому що вони не, не сильно глибоко, напевно, просочилися в землю.
Я кажу так, що нітрати і все інше, тому що це е, верхні води, це у наші аграрії, шановні, які що, що роблять?
Верхні води, так. Да. Дякую.
Забезпечують неньку Україну і засипають. Ну, тут у кожного свій, свій підхід.
І це вже дуже давно, не це не тільки зараз аграрії, це вже дуже-дуже десятками років це відбувається. А, і так, нітрати в криницях набагато частіше, ніж нітрати в свердловинах більш глибоких. Але від, таке буває, що а, інші показники можуть бути трошки краще, а бувають навпаки гірші.
А що гірше, нітрати чи залізо? Чи тут, типа, не вибира...
Для чого?
не виб...
Для чого?
Ну, для людини.
Споживання, якщо пити,
Да. Да.
ну нітрати набагато сразу гірше, і залізо, дивлячись, яка їх об'єм. Нітрати, вони як вони впливають? Ну, вони зв'язують кисень в крові. Ну, це дуже сильно, е, дуже маленькі люди, і люди, які вже у віці, вони це відчувають дуже швидко, е, цю, цю, цю штуку. Це такі запаморочення можуть бути, це може бути втрата свідомості, це можуть бути різні речі. Але, ну, ми, люди середнього віку, нам, ну, ще організм ще бореться, да.
Ще організм просто витягує. Витягує.
А в маленькому віці, віці більш уже похилому, там уже вони відчувають це набагато швидше. Тому нітрати – це така штука, яку треба прибирати прям сильно.